Мої вітання! У нас в Україні полюбляють соняшники. Я думаю, майже у кожного з нас є фото біля поля соняшників. Особливо всім подобається, як соняшник слідкує за сонцем, тобто квітка слідкує, повертається у напрямку світла. Сьогодні я хочу зробити наступне: взяти Arduino Uno, взяти ось такого соняшника і запрограмувати таким чином, щоб цей соняшник також слідкував за світлом. А як це зробити, звичайно, як завжди, розкажу і покажу далі у відео.
Тож, для початку зробимо симуляцію в Tinkercad. Як завжди, додаємо Arduino, далі додаємо макетну плату. Знову ж таки, нам потрібен серводвигун, без нього ніяк. Так, у нас буде це сама квітка. І нас цікавлять фоторезистори. Ось вони. Ставимо десь один. Ну, нехай десь ось тут. Нас цікавлять, щоб тут були порожні також контакти, щоб ми могли до них приєднатися. Так, і фоторезистор ще один сюди. Знову, щоб були порожні. І там, і там. Все, власне, що нам лишається, це тільки взяти і приєднати дротами. Так, ми будемо використовувати 9-й пін для керування нашого серводвигуна. Переносимо сюди і в 9-й. Так, це у нас буде саме для керування. Перефарбуємо в помаранчевий, ну, щоб у нас вони співпадали. Далі. Беремо, наприклад, чорний, ми завжди чорним позначаємо ground, і перенесемо його ось сюди. Так, візьмемо ground і одразу ж приєднаємо його також до цієї ось лінії, для того, щоб у нас все було з'єднано. Ну і одразу можемо взяти ground і приєднати до фоторезистора, щоб у нас вже мінус був приєднаний. Далі візьмемо тепер червоний. Так, беремо 5 вольт і ведемо до довгого ось цього контакту в будь-яке місце тут приєднуємо, щоб оце у нас був плюс. Тоді ми зможемо взяти і доєднати той самий плюс 5 вольт до нашого серводвигуна. Ось таким чином. Після цього приєднуємо той самий плюс до ліва ніжка буде у нас плюс, тобто 5 вольт. Так. Після цього візьмемо, ну, ми взяли помаранчевий для того, щоб у нас передавався сигнал, то ми зробимо тут так само. Беремо помаранчевий і від правої ніжки нижнього фоторезистора доєднуємо до аналогового нульового контакту. Нам лишається взяти праві ніжки, ось так от з'єднати. І я вже бачу, там дещо зробив трішечки не так. Так, з'єднав. Тут я сказав до правої ніжки, а тут до лівої ні. Мінус також до тієї самої лівої ніжки, тільки верхнього фоторезистора. Давайте вигну, щоб було трішки красивіше. Ось таким чином. Тобто, плюс до лівої ніжки нижнього фоторезистора, мінус до лівої ніжки верхнього фоторезистора, праві ніжки між собою з'єднуємо і з правої ніжки виводимо на А0. Далі, після цього я візьму зараз із своєї заготовки, скопіюю сюди код. Звичайно, це буде у нас текст. Продовжуємо. Так, це все ми видаляємо і вставляємо новий код. Як схема, так і код, як завжди, буде лишатися у нас під відео, ви можете ним скористатися. Ну і тепер переходимо до столу і збираємо цю схему уже вживу.
Сьогодні нам знадобиться зовсім небагато, як ви бачили, макетка, наша плата, в даному випадку ось вона буде така. Так, і далі серводвигун, два фоторезистора. Так, фокус. Зловився фокус. Ось у нас такі фоторезистори. Що ми з ними робимо? Ми беремо їх і ось так от загинаємо. Один, буковкою Г. І другий. Так, розміщуємо їх так само, як показував я на схемці. Тобто, ну давайте десь ніжки розставити. Десь ось так, наприклад. Раз. І дзеркально ставлю ось сюди. Так. Вони таким чином будуть улавлювати світло з цієї сторони і з цієї сторони. Збираємо далі. У нас є серводвигун, який я, напевне, закріплю на якусь платформу. Ну, наприклад, ось так. Зараз поставлю на паузу і вже покажу, стяжками закріплю. Так, ось закріпив. Просто ось так ось стяжечками, щоб можна було серводвигун ось так розмістити, і він буде просто стояти. Так, далі. Під'єднуємо. Ну, давайте зробимо так, як на схемі. Плюс і мінус я доєдную до ось цих довгих наших контактів плюс-мінус. Помаранчевий доєдную у дев'ятий, так як і на схемці це було. Далі. Ну і тут поєдную так само
Як і на схемі. Так, тобто беру з правої ніжки, доєдную до аналогового піну 0. Далі мінус беру, приєдную до лівої ніжки. Ось таким чином. Наступне з'єдную плюс, тобто 5 вольт. Ось цей контакт. Доєдную ось до довгої ніжки. Можна було зробити так, як взагалі на схемці я показував, тобто ось таким чином. І так, і так буде правильно. Так. Далі я візьму, ну, наприклад, нехай це буде помаранчевий, і приєдную до лівої ніжки і до плюса. Лишається у нас тільки з'єднати між собою праві ніжки нашого фоторезистора. Ось таким чином. Раз. І ось тут два. Так. Ну і давайте сфокусуюся, покажу більш ближче. Ось таким чином це виглядає. Так, розміщу, щоб було зручніше, ось таким чином. Далі у нас є ось така квіточка, яку я просто беру і розміщую таким чином на серводвигун. Квіточка із звичайної соломинки. Так, ось наш соняшник. Ставимо його і переносимося тепер у вигляд спереду, для того, щоб подивитися, як це все працює. Отже, зараз праворуч увімкнена лампа. Я буду імітувати сонце ось таким ліхтариком. Ставлю його, виношу за кадр і вмикаю. Тобто у нас сходить сонце зараз ліворуч. Так, ну і тепер беру ліхтарик і ось таким чином змінюю сторону світла. Беру ліхтарик і просто переношу на іншу сторону. І ось ми можемо побачити, що наш соняшник слідкує за світлом, тобто повертається ніби за сонечком.